Добрий день, дорогі підписники, гості нашого каналу. Сьогодні хочу попробувати такий лайфхак. От маємо сікатор, і от треба, щоб вище десь щось обрізати, і от рукою не достаєте, то можна взяти сікатор. О, ручку від якоїсь щітки от я взяв, довгеньку, о, стяжечки. І зараз будемо пробувати. О, і подивимося, що у нас вийде з цього. Так, беремо стяжки. Беремо сікатор. Так. Його потрібно закріпити. Зараз попробуємо на стяжки закріпити. Так. Зараз. Зараз закріпимо. Подивимося, чи буде тримати. Так. Я думаю, що стяжки будуть тримати люкс. Так. Ось такий простенький лайфхак. О, кому потрібно десь щось на дереві обрізати десь вище ці якісь гілки, так, от можна таким способом і обрізати. Так, файненько затягуємо. Так, в принципі, міцно тримається. Це лишнє обріжемо. Так, що нам ще потрібно? Мотузочок і кулку зробити тут. Зараз я подумаю, з чого чи. Так, я знайшов ще таке кулку, можна буде, хто цей може собі цвяшка забити і таку загнути кулку. А я таке кулочку знайшов. О, так, зараз попробуємо на міцність, вроді добре. Так. Це обрізаємо. Так. Обрізали. Так, що нам далі потрібно? Далі потрібний нам мотузок. О, сюди його проселяємо. О, і ось тут на вузлик зав'язуємо. Ось так. Ось так зав'язуємо. Все. Так, ну. Ось такий принцип. От, як бачимо. Так, ну що, йдемо пробувати. Ось так вийшло. О, цього хвостика обріжемо, щоб він нам не заважав. Все, йдемо пробувати, як буде різати на висоті. Так, ось як бачимо, зараз будемо пробувати. От гілячка. О.
І як бачимо, як чітко от на висоті собі ріжете. О. О. Так. Так, дивимось. От, і беремо. Чик. І отрізали. От. Та гіляка. Оп. От. І собі на висоті ріжете. Ось так, як бачу. Сікатор, тичка. Така. О, і ось такий лайфхак виходить. Так що, дорогі підписники, кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємось на канал і всім до нових зустрічей, і всім па-па.